Витрачаєш години часу, свого дорогоцінного часу, якого зараз так мало. Шукаєш фото, якщо цих фото немає, наново фотографуєш, знімаєш, детально розказуєш, показуєш, пояснюєш, чому так, а не інакше. А у відповідь – ігнор, тиша. Навіть простого елементарного слова «дякую» не отримуєш. Знайома ситуація. Багато хто, на жаль, не звик дякувати. Для них мовчання – це вже відповідь. Або ж просто ці люди елементарно не вміють дякувати. І нічого з цим не зробиш. Часто люди не можуть відмовити, не готові зразу купити, вони зберігають фото чи відео, чи ваш профіль і пізніше звертаються до вас. І це є нормою. Це точно не ваша провина. Ви зробили все можливе від себе, щоб показати і розповісти про ваші вироби. Якщо людина не цінує, значить це просто не ваш клієнт. От і все. Що ще можна зробити для себе, щоб не витрачати свої сили, нерви та час? Для початку можна надіслати кілька світлин. І якщо клієнт вже зацікавиться однією з цих світлин, можна розповідати детальніше, знімати відео, розказувати, пояснювати і тому подібне. Не забувайте обов'язково в кінці додавати фразу «Дякую за увагу, дякую за вашу відповідь, буду вдячна, якщо ви розкажете, чи підійшло щось вам з цього переліку». І ще одна дієва порада, раз ви вже зробили ті фотографії та відео, обов'язково використовуйте їх у своїх соцмережах. Було корисне відео, обов'язково підпишись, постав лайк та не забудь прокоментувати і поділитись з другом. Дякую за увагу!